Мисливці завершили підготовку до початку сезону. 1 серпня в Україні стартує полювання на пернату дичину. Готові взятися за рушниці і полтавські любителі. Протягом міжсезоння господарство відновлювали поголів'я птахів. Працівники госпрозрахункового мисливсько-рибальського господарства завезли на Абазівські угіддя 200 голів дикої качки, а минулого року заселили тут фазанів.
Качки підросли, вже ось-ось стануть на крило. Достатньо і місцевої дикої птиці, не завезеної нами в цьому році. Вода є, так що полювання на пернату дичину буде добрим.
Мисливцям можна полювати на дику качку, дикого гусака та перепелів. Заборонено стріляти пастушка, сіру качку та водяну курку. Ці заборони затверджено указом президента України. В Абазівці кажуть, у них поки що не полюватимуть на фазана та качок. Хочуть, щоб вони дали потомство наступного року. Щоправда, додають, і без цих птахів дичини вистачає на всіх.
Ми готові прийняти не тільки мисливців, які в нашому колективі числяться, але й мисливців з Полтави. У мене є дуже багато друзів, які допомагають, це і з ГПУ нафтовидобування, от, і інших мисливців, які тут своєю працею зробили дуже великий внесок в розвиток нашого колективу.
Під час підготовки до сезону значну увагу приділяли захисту угідь від браконьєрів. Минулого року, кажуть у мисливсько-рибальському господарстві, вони не склали жодного протоколу по браконьєрству. Були лише дрібні порушення, однак інколи мисливцям доводиться боротися з небезпечними порушниками, які полюють вночі з використанням тепловізорів та сучасної зброї. Для цього угіддя пильно охороняють.
І єгеря постійно знаходяться, та й ми допомагаємо єгерям, знаходимося постійно в мисливських угіддях. Щоб люди бачили, що тут є охорона, що тут є люди, які заботяться за це. І в зв'язку з цим і браконьєрство не дуже розповсюджене.
Полювати на пернату дичину дозволено з 1 серпня у середу, суботу та неділю. Сезон завершиться 27 грудня.